Звук голосу, очі й увесь вигляд промовця містять не менше красномовності, аніж його слова, говорив ще у свій час Франсуа де Ларош-Фуко. Чи задумувався хтось із вас, коли ви виступаєте, як ви виглядаєте, як вас зовні сприймає аудиторія? Які ви використовуєте жести? Чи спостерігали ви за своєю мімікою? Чи ходите ви по аудиторії, чи піднімаєтесь, якщо це аудиторія амфітеатром, чи ні? Чи, можливо, ви стоїте 30 хвилин, 50, півтори години за кафедрою, міцно вхопившись за неї? Ви знаєте, більшість ораторів на це насамперед не звертає увагу. Але потім, коли ми, особливо під час відеозйомки, подивимося відео наше із виступу, і ми побачимо, як ми себе невербально вели. Інколи можна сказати, як? Я такого за собою не пам'ятаю. Хіба це я таке робив? Але насправді, давайте у цьому відео ми розберемося, яку роль грає невербальне мовлення оратора і як нас на основі нашого невербального мовлення зчитують. Ми всі з вами пам'ятаємо, що є вербальне і невербальне мовлення. Вербальне – це ті слова, які ми говоримо. І як ми знаємо, за відомою теорією психолога Меграбяна, якщо розподілити 100%, як ми сприймаємо інформацію, тобто як її сприймає аудиторія, коли ми виступаємо, то лише 7% належить словам, 35% належить голосу. І уявіть собі, 58% належить невербаліці – жестам, міміці, позі, ході, поставі, візуальному контакту, зовнішньому вигляду. Тож навіть судячи із цієї теорії, ми можемо сказати, що невербальне мовлення грає дуже важливу роль у нашому виступі. І, як відомо, за невербалікою нас зчитують. І наше вербальне і невербальне мовлення мають бути конгруентними, тобто відповідати один одному. Тому сьогодні я вам пропоную чітко розібратися, що входить або що є складовими невербального мовлення, і яких правил чи яких вимог нам треба дотримуватися, щоб ми презентабельно виглядали перед аудиторією, щоб ми були природніми, красивими і щоб ту інформацію, яку ми подаємо, аудиторія правильно сприймала. Отже, невербальне мовлення оратора під час публічного виступу.
Що належить до невербального мовлення? Насамперед, це зовнішній вигляд. Чому так? Тому що наскільки б ми не говорили, що нам дуже важливий внутрішній світ людини, ми хочемо бачити її особистісні професійні якості, її професійні знання, але коли ми вперше, або навіть не вперше, коли ми загалом постаємо перед аудиторією, люди ще не бачать нашого внутрішнього світу, вони не бачать вияву наших особистісних якостей. Вони спостерігають перше за нашим зовнішнім виглядом. І відомо, що зовнішній вигляд – це візитна картка людини. Що належить до зовнішнього вигляду? Це насамперед зачіска, одяг, взуття, прикраси або аксесуари різноманітні, які ми на себе одягаємо, парфуми, макіяж і манікюр. Про зовнішній вигляд ми з вами поговоримо в окремому відео. Я запишу окреме відео для того, щоб ми повністю розібралися в зовнішньому вигляді і яких вимог оратор має у цьому дотримуватися. І як зовнішній вигляд впливає на те, як сприймають інформацію, яку ми подаємо. Далі, що ще належить до невербальної поведінки? Засоби кінесики. Кінесика – це загальна моторика різних частин тіла. Рух – жестикуляція, міміка – це вираз обличчя, рухи – це пантоміма. І проксеміка. Проксеміка – це просторово-часова дистанція, якої ми дотримуємося під час виступу або під час розмови з будь-яким співрозмовником. Отже, почнемо з кінесики. Жести, міміка, поза, постава, хода, візуальний контакт. Давайте розберемося у кожному з них. Десмонд Моріс у книзі «Спостерігаючи за людиною. Фундаментальне дослідження всіх невербальних сигналів» наводить такий приклад. Коли студент, який слухає нудну лекцію, підпирає голову руками, це одночасно і механічна дія, і знак. Механічна дія зводиться до підтримання руками втомленої голови. Це фізичний акт, стосується лише одного студента. Водночас ця дія неминуче перетворюється у знак, що повідомляє людям, які знаходяться поряд, тобто іншим студентам і, зокрема, також викладачу або оратору, про те, що цей студент нудьгує. І таким чином варто зауважити, що ми зчитуємо аудиторію за різними невербальними сигналами, і вона так же само Під час виступу спостерігає за нами і зчитує всю нашу невербальну поведінку або ж невербальне мовлення. Коли викладач або оратор заходить в аудиторію, він може зайти з усмішкою, привітною, щирою, а може на обличчі відобразити посмішку, глузливу, скептичну. Він може показати через жести, через міміку або через ходу страх перед новою аудиторією, а може навпаки показати впевненість. Тому, які ж вимоги у нас насамперед будуть до постави? Постава визначається звичним положенням корпусу людини. Є різні види постави, від чого вона залежить. Насамперед, наскільки ми уважно ставимося до свого фізичного здоров'я, чи займаємося ми фізичними вправами. Постава може бути, наприклад, сутулуватою, гордою, прямою, сумною і так далі. Вона залежить від осанки і від нашого внутрішнього стану. Якщо в людини немає настрою, чи її хтось образив, вона може щось сутулитися і сидіти чи стояти так. А якщо вона впевнена у собі, впевнена у своїх силах, впевнена у тій інформації, яку вона буде подавати аудиторії, то в неї зазвичай буде трішки горда постава або впевнена. Яка це постава? Коли у нас плечі розпрямлені, груди трішки виходять вперед, і ми стоїмо прямо. Ми не сутулимося, ми не нахиляємося над кафедрою, наприклад. Ми стоїмо прямо, ми спілкуємося з аудиторією, і нас видно повністю. Тому, щоб ми мали красиву поставу, нам треба займатися фізичними вправами. Далі, поза. Поза – це положення тіла, яке оратор займає свідомо або ж неусвідомлено, водночас яке відображає ставлення оратора до аудиторії чи співрозмовника одного до іншого. Які є особливості в позі? Пози бувають трьох видів. Це пози сидячі, стоячі і лежачі. Ну, звичайно, ми виступаємо з вами або в позі стоячі, здебільшого, або, можливо, і в позі сидячи. Коли можна використовувати різні пози сидячі? Коли ми виступаємо перед маленькою аудиторією. Якщо нас двоє, троє, п'ятеро, ну нехай 10 слухачів, і або ми сидимо, наприклад, за круглим столом, тоді ми можемо виступати у позі сидячи. Трішки нахилившись вперед, тобто і передаючи інформацію, і водночас слідкуючи за невербальною поведінкою, отримуючи зворотний зв'язок від слухачів або слухаючи уважно їх запитання чи їхні коментарі.
І поза, звичайно, має бути відкритою. Якщо ж ми виступаємо стоячи, не варто оратору заходити на 1,5 години чи трохи менше на годину за кафедру і там читати всю, наприклад, лекцію. Ні. Ми виходимо до аудиторії для того, щоб нас бачили повністю. Слухачі за оратором теж мають спостерігати, зокрема, за його невербальним мовленням, тому що через позу ми показуємо наше ставлення до аудиторії чи співрозмовника. Тому, які бувають пози? Уже сказала одну – відкрита, може бути закрита. Якщо, наприклад, ми стоїмо ось так, то це закрита поза, або ще й, наприклад, ноги в нас перехрещені. Чи можна стояти в такій позі перед аудиторією? Так можна, кілька хвилин. І потім ми руки розкриваємо, відкриваємося повністю аудиторії. Якщо ще в нас один такий момент, якщо в нас жакет застібнутий на всі гудзики, це теж сприймається як закрита поза, навіть якщо у нас руки відкриті. Тому якщо ви виступаєте в жакеті, то або застібаєте його на один гудзик, або загалом розстібаєте. І це слухачами буде сприйматися як відкрита поза і як те, що оратор відкритий до аудиторії і готовий від неї сприймати також інформацію. Професор Олег Міляр у своєму дослідженні визначив близько 75 різноманітних психологічних значень пози, які характеризують психічний стан, настрій, риси характеру людини і тому подібне. І такі пози, наприклад, як аристократична, величава, войовнича, очікувальна, горда, демонстраційна, жалісна, задумлива, запобіглива, наполеонівська, шаноблива, боязка, зневажлива, самовдоволена, принизлива або ж навпаки вишукана, напружена, елегантна, розслаблена, граціозна і так далі. Коцоліно описує пози у своєму дослідженні емоційного стану, безпосередньості, розслабленості, відкриту позу і закриту позу. Тому, коли ми виступаємо публічно, якщо у нас виступ короткотривалий, тоді ми можемо стояти за кафедрою. Тільки єдине, не треба хапатися за ту кафедру і триматися міцно за нею. Тому що слухачі сприймуть це як те, що оратор не може подолати хвилювання. За кафедрою ми маємо стояти вільно, не триматися за нею, не опиратися на неї. Ось така поза, коли оратор ось так нахиляється доволі над кафедрою і тримається за неї, свідчить про, можливо, деяку незрозумілість або ж зарозумілість, або зверхність до аудиторії. Цього аудиторія не пробачить оратору. І сприйме негативно. Така поза у неї викликає негативні емоції. Тому стійте вільно за кафедрою і відкрито, і з жестами Передавайте інформацію слухачам. Якщо в нас виступ довготривалий, то з-за кафедри варто виходити і проходитися по аудиторії або постояти в одному місці, в іншому. Це вже вимоги до ходи. Поза регулює психомоторний репертуар оратора. І поза зчитується не сама, вона зчитується разом із жестами і з мімікою нашого співрозмовника або оратора. Так же само, коли, наприклад, слухач піднімається або сидить і ставить оратору запитання, оратор бачить, в якій позі він це робить. Чи можна, наприклад, оратору, якщо він виступає сидячи, я скажу так в лапках, розвалитися на стільці і таким чином передавати інформацію? В жодному разі. Аудиторія не сприйме. Це або занадто розслаблена поза, або, як кажуть, поза короля, і яка буде свідчити про неповагу до аудиторії, про демонстративність поведінки, зарозумілість оратора. Інформація не буде сприйнятою, або навпаки буде сприйнятою занадто критично. Сидіти на стільчику як першокласник, ручки на колінка, колінка разом, і так зіщулившись, це поза слабкості. Є пози сили і є пози слабкості. Поза сили оптимальна для оратора. Це коли оратор вільно почуває себе перед аудиторією, коли він стоїть у відкритій позі. Чи можна, наприклад, руку класти в кишеню? Так, можна, але на короткий час. Потім обов'язково витягнути і жестикулювати. А пози слабкості або закриті пози, або, як я вже сказала, як коли оратор сидить як першокласник, ми цих поз уникаємо. Тому що вони свідчать лише про високий рівень хвилювання і невпевненість оратора. А ми з вами пам'ятаємо принцип впевненості. Далі, хода. Хода розповідає про самопочуття оратора, його настрій, його психічний і функціональний стан, про його темпераментальні властивості. За ходою навіть зчитують характер людини. Як використовувати ходу під час публічного виступу? Якщо у нас, наприклад, виступ короткий або короткотривалий, тоді ми можемо стояти за кафедрою або стояти на одному місці. Якщо ж у нас виступ довготривалий, тоді нам потрібно виходити з-за кафедри. Чи можна за нею стояти? Так, можна. Але потім вийти, пройтися перед аудиторією. Не треба, звичайно, ходити туди-сюди. Це сприймається як високий рівень хвилювання. Хоча інколи, до речі, оратори цього не помічають. І лише потім або їм слухачі говорять, або вони бачать це на відео вже.
Можна постояти в одному місці, пройтися, стати в інше місце, стати по центру аудиторії. Чи можна підніматися наверх, якщо аудиторія в нас амфітеатром? Так, можна. Не до кінця аудиторії, до середини аудиторії, потім спуститися назад. Чому так? Тому що ми знаємо, що коли ми говоримо, звук голосу йде вверх. Польотність голосу йде вверх, а не вниз. І якщо ми піднімаємося наверх і там будемо продовжувати свій виступ, продовжувати, наприклад, лекцію, то слухачі, які сидять на перших рядах, нас не будуть взагалі чути. Тобто вони пропустять важливу інформацію, важливий контент. Піднімаєтеся і спускаєтеся назад. Якщо у вас лекція дуже цікава, тоді можна піднятися, пройтися та по аудиторії і спуститися назад і в цей час говорити. Чому так можна? Тому що слухачі будуть за вами поглядом спостерігати і повертатися за вами. Але цього не варто багато робити, тобто не варто цим зловживати. Є різні види ходи. Є мрійлива, є підстрибуюча, є хода генерала, є морська хода і так далі. Пам'ятайте те, що за ходою ми можемо проаналізувати риси характеру людини. І в кожного з нас індивідуальна хода. Вона не копіюється, індивідуальна. Далі, наступний візуальний контакт. Як я в деяких відео вже говорила, погляд очі в очі. Погляд очі в очі – це як прокладання магістралі від серця до серця. Коли ми дивимося вбік, кудись понад головами слухачів, у вікно або читаємо все зі слайдів, слухачі бачать, що оратор з ними не спілкується, що він спілкується з аркушем паперу, зі слайдом, з вікном, дивиться кудись там далеко в аудиторію. І знижується в такий спосіб рівень сприйняття інформації. Тому, коли ми виступаємо, ми дивимося в очі слухачам. Не треба вибирати жертву чи дві жертви в аудиторії і дивитися лише на них. Дивіться, якщо маленька аудиторія, на одного слухача, на другого, на третього, на четвертого, і таким чином охоплюєте своїм поглядом всіх. Якщо велика аудиторія, в нас є один кут, другий, третій, четвертий і центр. І ми можемо проводити своїм поглядом повністю через ці кути. І аудиторія буде бачити, що оратор дивиться на них. Це означає, що оратор спілкується з конкретними слухачами. Далі у нас вираз обличчя, або ми називаємо це міміка. Міміка свідчить про стан людини, про ті емоції, які вона наразі переживає, це перше. І друге, про своє ставлення до співрозмовника.
Якщо перед нами стоїть людина з кам'яним обличчям, і ми, спілкуючись з нею, не бачимо взагалі, які емоції вона переживає, як вона реагує на те, що ми говоримо, на наші слова. Чи нам приємно буде спілкуватися з такою людиною? Та, звичайно, ні. Тому що ми не бачимо зворотної реакції. В нас немає зворотного зв'язку, і ми не знаємо, як людина реагує на наші слова чи на наші висловлювання. Тому мімічні реакції показують наше ставлення до співрозмовника чи загалом до всієї аудиторії і до тієї інформації, яку ми подаємо. Є 7 базових емоцій, які людина виражає. Уточнюю, 7 базових емоцій, насправді їх набагато більше. Це перше – щастя або радість, яку ми переживаємо. Далі ви бачите здивування, страх, сум, гнів, огида і така відраза або скепсис. За допомогою мімічних реакцій слухачі будуть бачити, чи ми радісні, чи ми усміхаємося, чи ми посміхаємося. Пам'ятаємо, усмішка і посмішка – це зовсім різні речі. Чи ми переживаємо сум, чи нам зараз страшно, чи в нас високий рівень хвилювання, чи ми, наприклад, байдужість відчуваємо. Оратор має переживати позитивні емоції і передавати ці емоції своїм слухачам у такий спосіб, викликаючи емоційний відгук у них. Далі. Жести. Жести як символічний регулятор поведінки особистості, як вираження внутрішніх рухів душі, думок, почуттів, морального життя людини, як особлива система символів, що передаються рухами голови, рук, ніг, м'язів обличчя та тіла, сигналізують про ставлення особистості до певної події та особи, її бажання, психічний стан. У процесі мовлення жести супроводжують наше вербальне мовлення. Вони виражають або посилюють те, що ми говоримо, те, що ми передаємо вербально. Можна також сказати, що жести – це найперше рухи рук, що супроводжують наше мовлення, посилюють його або, наприклад, замінюють його. Яким чином? Уявіть собі, що під час прогулянки вулицею міста до вас підходить людина і запитує, як мені пройти там до такого-то театру. І ви можете навіть нічого їй не говорити, а просто показати рукою, і вона зрозуміє, в якому напрямку їй слід рухатися.
Тому, чи варто використовувати жести під час виступу? Обов'язково. Якщо людина не використовує жести, вона сама втрачає можливість підсилити вплив інформації, яку вона подає, посилити саме ті слова, які вона говорить вербально. Тому не треба жести, не треба, перепрошую, руки тримати ось тут біля тулуба. Руки в нас мають бути вільно і жести проходити на рівні грудей і живота. Ми нічого там не малюємо зверху, ми нічого не шукаємо внизу, лише виключення, якщо ми там ілюструємо руками щось. А так жести на рівні грудей і живота. Вільно, відкрито. Ось це жест відторгнення, це жест відкритості. І останнє, що в нас залишилося з невербального мовлення, це просторово-часова дистанція. Це та дистанція, яка зумовлена біологічно або ж яку свідомо займає людина. Що означає в першому разі це? Коли, наприклад, людина народилася і тривалий час прожила в селищі або в селі, та прийнято, що люди знаходяться на більшій дистанції один від одного. І вона тоді, навіть під час спілкування зі співрозмовником, вона намагається зберегти ось цю трішки більшу дистанцію. Якщо ж людина народилася і тривалий час жила у місті, де багато дуже людей, де дуже часто вона потрапляє в скупчення людей, тоді для неї природньо якраз зменшувати дистанцію під час розмови. Якщо ми з вами спілкуємося з аудиторією під час виступу, то підходити до першого ряду і там довго стояти, щось говорити не можна. Чому? Тому що ми тоді порушимо інтимну зону спілкування між оратором, тобто між нами і слухачами, які сидять на першому ряді. Їм буде незручно. Вони відчуватимуть некомфортність від того, що оратор стоїть близько біля них і говорить щось. А раптом оратор так буде щось емоційно розповідати, що рукою махне й зачепить слухача. Тому ми не порушуємо інтимну зону спілкування. От, до речі, інтимна зона спілкування. Є 4 зони у просторово-часовій дистанції. Їх називають 4 зони спілкування. Це інтимна, особиста, далі соціальна і громадська або публічна. Інтимна до 45 сантиметрів. В цю зону ми впускаємо лише найближчих людей або тих, кому ми довіряємо. Ну, робимо виключення на ранок в метро чи в маршрутці. Особиста зона від 45 до 120 сантиметрів. Оптимальна зона для міжособистісного спілкування.
Далі, соціальна зона від 120 до 300 сантиметрів, до 3 метрів, тобто. І громадська або публічна більше 3,5 метрів. В якій зоні ми виступаємо? Або в особистій, або в соціальній, або в громадській чи публічній. В залежності від того, скільки слухачів перед нами в аудиторії, тобто, якщо менше слухачів, ми можемо скорочувати, ми можемо під час ходи скоротити, наприклад, зайти в особисту зону, а потім вийти з неї і зайти в соціальну. Якщо ми виступаємо перед великою аудиторією, там 500, 1000, 5000 осіб, то це, звичайно, громадська або публічна зона спілкування. Отже, шановні слухачі, активно використовуйте невербальне мовлення, користуйтеся всіма його перевагами, використовуйте жести, відображайте те, що ви відчуваєте на обличчі, тобто через мімічні реакції, використовуйте ходу під час особливо довготривалих виступів, під час лекцій. Стійте в правильній поставі, займайтеся фізичними вправами, щоб у вас була красива, впевнена постава. Дотримуйтесь оптимальної зони спілкування і змінюйте її у процесі виступу. І таким чином посилюйте ту інформацію, яку ви подаєте, посилюйте свої слова і здійснюйте невидимий невербальний вплив на свою аудиторію. Дякую за увагу.